Христос Воскрес! Вітаю вас! Благодатна п'ятниця, маємо сьогодні піст. Ну, радіємо з того приводу, може не радіємо. Сьогодні Марія каже, що ви призвичались уже постити собі на хлібі і воді, але я потребую, щоб ви постили серцем. А я думаю, а хто це призвичаївся? Я ще не призвичаївся, хоч я вже довгий час пощу, але я ще так не дуже призвичаївся. Це для мене не є так, що спокійно собі хоп і постимо. Завжди є, завжди є процес, завжди є так, багато плюсів, але є, завжди є дискомфорт цей, який ще не досить призвичаївся. Тож давайте ми спочатку призвичаємось до посту, а потім будемо на хлібі і воді, а потім будемо розважати, як то ще постити серцем. Бо спочатку треба зробити цю практичну дію, а потім заходити в глибину. Добре, тиждень сумнівів. І поки ми розважаємо над сумнівами, мене сумніви просто атакували, просто з усіх боків, б'ють з усіх сторін. Я вже не знаю, що робити. Я побачив, що сумніви касують радість, касують радість від всього, від життя навіть. Дають смуток, постійний смуток. Як сьогодні погода хмарна, така смутна, то так і я вже цей тиждень якийсь смутний, хмарний, і не знаю, що з мною робиться. І я розумію, що це робиться. Це є атака конкретна сумнівів цих, бо я про них розповідаю, і вони мене атакують. Ну, цікаво. Ну і як виходити з цього? Виходити з цього є така книжечка файна. Е, Отця Романа Братковського, маленька, тоненька, коштує двадцять гривень, я її купляв за двадцять гривень. Мене не питайте, де її купити зараз в Україні, то питайте в спільноти Галілея в когось. Це є книжка проголошень. Книжечка. Можете спробувати скачати пі ді еф формат в інтернеті. Вона називається Книга проголошень. Не знаю, як вона називається. Тут написано: не вподібнуйтеся до цього світу, але перемінюйтесь обновленням вашого розуму. Спільнота Галилея, отець Роман Братковський. Добре, і ця книжечка, це книжечка проголошень. Тут є обітниці, обітниці Господа, різні, різні настанови, різні слова, які, які проголошуючи, будують віру, зміцнюють віру. Зміцнюють віру і тим самим вбивають сумніви. Ну і тут показується, що Бог не чоловік, щоб неправду казати, він не син людський, щоб передумувати. Чи ж він сказав і не зробить, чи ж він говорив, то й не виконає. Чисел двадцять три дев'ятнадцять. Число твоїх днів я зроблю повним. Вихід двадцять три двадцять шість. Ну і різні, різні Що особливо мені подобається, бо я свідомий моїх щодо вас задумів, слово Господнє, задумів щастя, а не лиха, щоб забезпечити вам надійне майбутнє. Єремія двадцять дев'ять одинадцять. Ну, на ці слова просто опираюсь, коли приходять сумніви, сумніви завжди крадуть радість, крадуть майбутнє, крадуть думки про майбутнє, зразу все стає погано, все, все жахливо і все буде тільки жахливіше. Сумніви так працюють, але Господь працює по-інакшому. І рекомендував би вам цю, цю знайти книжечку, можливо, онлайн, в інтернеті, або купити, придбати і проголошувати її кожного дня. То займає двадцять хвилин вашого часу, але ви тоді знаєте Слово Боже і живете. І це перемінює ваше мислення на мислення Слова Божого. Тож це буде практика, знайдіть книжечку. І не тільки знайдіть, а й використовуйте його кожного дня. Бо це буде нам на благо. Мені також на благо, бо я також її використовую. І відкриємо сьогодні посилання двадцять п'яте квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Дорогі діти, сьогодні вас знову закликаю поставити у ваших сім'ях молитву на перше місце. Дітоньки, коли Бог є на першому місці, тоді у всьому, що робите, шукатимете Божу волю. Так для вас щоденне навернення стане легшим. Дорогі діти, зі смиренням шукайте, що у вашому серці не в порядку, і тоді зрозумієте, що потрібно робити. Навернення буде для вас щоденним завданням, яке чинитиме з радістю, яке чинитимете з радістю. Дітоньки, я з вами і всіх вас благословляю та закликаю стати моїми свідками через молитву і особисте навернення. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо файне посилання. Марія каже, що поставте Бога на перше місце. Поставити Бога на перше місце – це означає прокидатися зі Словом Божим в руках, прокидатися з думками про, про Бога, а не про роботу, про, про гроші, про дітей, про що, що поїсти і різні такі речі. Багато маємо думок, багато маємо зайвих думок, багато маємо думок про ніщо. І саме про це Марія каже, щоб ми поставили Бога на перше місце і молитву у своїх сім'ях. Молитву на перше місце у сім'ях. Молитву не просто сам молишся, а молитву в сім'ях. Марія каже, що сім'я має молитися. Тоді буде сім'я рухатись в одному напрямку до Бога. І у всьому шукайте, будете шукати у всьому, коли буде молитва на першому місці у сім'ї, тоді у всьому будете шукати Божу волю. Так для вас щоденне навернення стане легшим. Бачимо, що навернення є процес нелегкий, а так, Марія каже, буде простіше, легше. Не буде зовсім легко, але буде легше, ніж без цієї молитви.
Дорогі діти, смиренням шукайте у вашому серці не в... І каже, шукайте, що у вас не в порядку. Отак буквально залазьте в ці сумніви і зрозуміти, що там не в порядку, в чому справа, чого вас атакує в цьому напрямку сатана. Бо це є непорядок якийсь в серці, щось бентежить, щось глибина якась. І треба те віднайти і принести Господу, віддати Господу. Навернення буде для вас щоденним завданням. І сьогодні завдання навертатися. Навертатися. І нагадаю, що завтра є перша субота місяця, маємо останній день, практику останнього дня, переживаємо цей день як останній день, тож сьогодні записуємось, домовляємось про сповідь на завтра, хто ще не домовився, то і будемо завтра проживати цей день. Сьогодні також благословляю вас на пустиню, знайдіть годину часу побути в тиші з Богом. Це дуже теж файна практика для нашого збудування, для нашого добра, для нашого благополуччя. Тож, мир вам з Меджугор'я, радість і благополуччя. Будьте щасливі!